Доброго дня, мене звати Віктор Мазярчук, я є експертом з державного управління і маю трішки розуміння, що таке державний бюджет, бюджет, бюджетний процес. І сьогодні я поділюся своїми знаннями ці, і цією інформацією з вами. Що таке все-таки державний бюджет? Чи бувають кошти державні? Чи все-таки слід враховувати цитату, відому цитату Маргарет Тетчер, що немає державних коштів, є кошти платників податків, тобто кошти, які ми сплачуємо державі, і держава виконує певні функції для того, щоб зробити наше життя комфортним, зручним, безпечним. І так, бюджет. Питання зразу, одразу до вас. Скільки бюджетів в Україні існує? Один, два, двадцять, п'ятдесят, сто. Про себе дайте відповідь, будь ласка. А в Україні є одинадцять тисяч сімсот шістдесят один бюджет. Бюджет різного рівня. Державний бюджет, місцеві бюджети. Вам для інформації, наприклад, що в державному бюджеті є бюджети сімдесяти чотирьох органів центральної виконавчої влади. Фінансується з державного бюджету також двадцять п'ять бюджетів обласних державних адміністрацій. Тобто бюджетна система в нас побудована таким чином, що з одної сторони є державний бюджет, з якого фінансуються міністерства, агентства, відомства, судова система, обласні державні адміністрації, їхні департаменти. А з іншої сторони є місцеві бюджети. Це є бюджети е, міста Києва, це є е, обласні та районні бюджети, це є бюджети рай-, е, сіл, селищ. Загалом більше одинадцяти тисяч бюджетів. І все вони формують бюджетну систему в нашій державі. А, відповідно, щоб ця вся бюджетна система функціонувала добре, існують певні принципи, на яких вона побудована. Для того, щоб предметніше зараз розказати вам про бюджетну систему, я би так само хотів би ще вам задати одне запитання, яке я задавав минулого року колегам, які займаються бюджетом, формують бюджети в різних областях України під час навчання тренінгів. Як ви думаєте, яка частка коштів бюджету використовується неефективно? Тому що сьогодні ми будемо говорити про ефектив-, ефективність використання бюджетних коштів і яким чином це можна виміряти, як прослідкувати від нуля до ста відсотків. Нуль – це коли всі кошти використовуються ефективно, сто відсотків – це коли кошти використовуються неефективно.
Відповідь. Я був дуже здивований, але люди, спеціалісти, які щоденно працюють з бюджетом, з бюджетним процесом, вони вважають, що загалом тридцять шість відсотків бюджетних коштів використовується неефективно. Якщо це перевести в гроші, це більше двохсот мільярдів гривень. А тепер давайте ми трішки предметніше поговоримо про бюджет і яким чином можна прослідкувати ефективність або неефективність використання коштів. З чого починається бюджет, бюджетний процес? Він починається з документу, який готовить Міністерство економічного розвитку і торгівлі. Це прогноз розвитку економіки на наступний період, і це треба розуміти, це самий перший документ, який у нас полягає, який в нас постає в бюджетному процесі. І ви зараз на е, інфографіці, на рисунку це бачите. В, на початку року, в березні, появляється цей документ, і після цього починаються всі розрахунки. Міністерство фінансів, отримуючи цей документ, воно прогнозує певні бюджетні видатки на наступний рік. І коли воно спрогнозувало їх, воно доводить до кожного міністерства певні суми, які воно дозволить, які воно очікує, що дозволить в наступному році витратити міністерству, відомству, державній установі або покрити певні видатки в сфері медицини, охорони здоров'я. Після того, як ця інституція отримала розрахунковий показник своїх коштів на наступний рік, вона детально планує вже, на що вона їх витратить. Тобто в нас процес іде наступним чином. Спрогнозували, як буде розвиватися економіка. Міністерство фінансів каже, на основі цього прогнозу ми будемо мати такі доходи, ми будемо мати такі можливості по видаткам бюджету. І кожному міністерству воно виділяє певну невеличку долю, яку потім це міністерство буде розподіляти на різні програми, різні видатки, своє утримання також. Міністерство, коли побачили ці свої видатки, воно робить так званий дуже важливий, і я на цьому документі зроблю особливий наголос, бюджетний запит. В цьому бюджетному запиті воно прогнозує і показує, на що воно буде витрачати кошти, які отримує з державного бюджету. А я хочу ще раз повторитися, що це кошти наші з вами, це наші податки, які використовує це міністерство. Вони спрогнозували ці видатки.
десять мільярдів, сто мільярдів, двісті мільярдів. Неважливо, скільки це, вони спрогнозували, як вони будуть витрачати ці кошти. Що вони роблять далі? Вони подають свою офіційну пропозицію до Міністерства фінансів. Міністерство фінансів переглядає, чи подані пропозиції відповідають законодавству, основним пріоритетам, основним напрямкам бюджетної політики, податкової політики, розвитку економіки, наскільки воно є адекватним взагалі. Тому що міністерство, наприклад, любе може попросити кошти на функції, які воно не виконує, не має виконувати. Міністерство фінансів тоді скаже, ні, ми вам на ці напрямки, на, на ці видатки не дамо коштів. Після того, як міністерство подало свої пропозиції, Міністерство фінансів в документі, який називається «Бюджетний запит», по своїх видатках на наступний період, наприклад, цього року міністерство, міністерство, відомство, агентство, державна установа буде подавати свої пропозиції на дві тисячі вісімнадцятий рік, тобто наступний рік. Але слід сказати цікаву особливість, що в бюджетному кодексі у нас записано, що головний розпорядник бюджетних коштів, воно подає свої пропозиції в бюджетному запиті на наступний рік і два роки плюс. Тобто цього року, в дві тисячі сімнадцятому році, так як і в попередніх роках, ми подаємо пропозиції на дві тисячі вісімнадцятий, дев'ятнадцятий і двадцятий рік. Якщо ви хочете подивитися, як плануються видатки, на що вони плануються, зрозуміти структуру і безпосередньо подивитися особливості функціонування міністерства, ви берете, заходите на сайт тої інституції, яка вас цікавить, наприклад, Міністерство фінансів, Міністерство енергетики, Агентство з електронного урядування. Заходите в розділ, який називається «Бюджети», бо звітність бюджетна. Маємо проблему, тому що кожна інституція називає по-різному. І дуже важко знайти один і той самий документ на сайті. Використовуйте пошук. Шукайте документ, який називається «Бюджетний запит» на відповідний період. Дивитесь, можете зробити собі аналітику, цікаву аналітику, наскільки якісно міністерство планує свої видатки, що вони передбачають в своїх видатках, на що планують їх. Ви побачите там нюанс, що орієнтовно вісімдесят-дев'яносто відсотків, в залежності від міністерства, це видатки, які пов'язані з заробітною платою і з витратами на комунальні послуги. Оце в більшості видатки наших міністерств. На жаль, на жаль. А що далі відбувається?
Агентство подало свої пропозиції до Міністерства фінансів. Міністерство фінансів каже, так, ваші пропозиції цікаві, вони відповідають законодавству, і, але ви попросили багато грошей. У нас нема стільки грошей. Цього року, минулого року, у дві тисячі шістнадцятому році, коли планувався державний бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік, тобто на цей рік, міністерства подали свої пропозиції. Як ви думаєте, наскільки більше у відсотках від тієї суми, яка запропонував Мінфін? На шістдесят шість відсотків більше, ніж їм дозволило Міністерство фінансів. А в грошах це становить практично п'ятсот мільярдів гривень. Чому так? Не хватає коштів? Чи, можливо, потреби зросли порівняно з минулим попереднім роком? А можливо, у нас якість бюджетного планування, знаєте, як кажуть, хромає, або вона взагалі відсутня? Про це ми трішки пізніше з вами переговоримо. А зараз, відбува-, що відбувається в бюджетному процесі на моменті, коли все-таки віддали бюджет, бюджетний запит? Збираються два мініс-, два міністерства, з одної сторони Міністерство фінансів і це міністерство, і вони узгоджують, вони домовляються, які видатки все-таки буде профінансовані і включаться в документ, який називається Державний бюджет України. Як тільки вони домовилися, приходить інше міністерство, і це відбувається, починаючи з середи, з серпня і закінчуючи до, умовно, п'ятнадцятого вересня, коли є певна лінія, певна, певний дедлайн, визначений бюджетним кодексом, що Міністерство фінансів має віддати проект закону про державний бюджет до Верховної Ради. У нас бюджетним кодексом визначено декілька дуже важливих дат, які пов'язані з бюджетним процесом. Одна з таких важливих дат – це п'ятнадцяте вересня, дата, коли уряд в лиці Міністерства фінансів передає до Верховної Ради проект закону про державний бюджет. І далі починається інша історія вже обговорення подачі, обговорення самого бюджету в Верховній Раді. Про це можна говорити дуже багато, але, як ми бачимо історію минулого року і попередніх років, депутати, маючи можливість вносити свої пропозиції до державного бюджету, так само подають свої пропозиції на етапі, коли вже проект бюджету в Верховній Раді. Цього року, як ми бачимо, депутати подали своїх пропозицій майже на трильйон гривень. При тому, що бюджет був поданий в районі вісімсот мільярдів. Тобто пропозиції подали на ще один такий бюджет. Звичайно, це не, він не міг бути виконаний, і бюджетний комітет якісь пропозиції прийняв, якісь не прийняв, і вони вже далі відбувалися в процесі. Зараз на інфографіці ви зможете побачити етапність проходження і прийняття закону про державний бюджет. Голосування їх, як ви знаєте, є в трьох читаннях. А цікавий факт. Він полягає в тому, що коли проект закону про державний бюджет приходить в Верховну Раду, до першого жовтня протягом п'ятнадцяти днів депутати мають право подати свої пропозиції. Так само, як протягом п'ятнадцяти днів, з п'ятнадцятого вересня до першого жовтня, Рахункова палата здійснює аналіз проекту державного бюджету, який поданий до Верховної Ради. До першого жовтня Рахункова палата і, і народні депутати, і комітети подали свої пропозиції, і а, бюджетний комітет, комітет з питань бюджету Верховної Ради, він їх має прийняти, проголосувати або не проголосувати. Після чого формуються висновки Верховної Ради до проекту бюджету і безпосередньо голосуються в залі Верховної Ради народними депутатами. Слід звернути увагу, що дуже часто через своє незнання і маніпуляції, в тому числі і народні депутати, вони, коли говорять, що державний бюджет прийнятий в першому читанні, вони кажуть про державний бюджет, який подав, подав Кабінет міністрів. Видатки, оце все і тому подібне, постатейно. Але по факту це не є так. В першому читанні державний бюджет приймається. Це виключно приймаються ті пропозиції, які подали народні депутати і комітети Верховної Ради. Вони голосують саме за ті пропозиції, не враховуючи документ, який поданий Кабінетом міністрів. Окремо, це важливий факт і момент, який слід врахувати. Що далі відбувається? Далі відбувається дуже просто. Два документи об'єднуються. Пропозиції Комітету Верховної Ради, які є офіці... вже стають офіційним документом, висновком Верховної Ради до, до бюджету. Міністерство фінансів разом з бюджетним комітетом, вони готують єдиний документ.
І після чого подають в визначені терміни, які ви побачите, бачите на інфографіці, до Верховної Ради. І Верховна Рада вже голосує новий документ, об'єднаний документ. І вони вже голосують у другому читанні. І загалом вже документ, який враховує пропозиції депутатів і пропозиції, відповідно, Кабінету міністрів. До кінця грудня проект бюджету має бути ухвалений, і з першого січня наступного року він вступає по факту в силу. Якщо бюджет не ухвалений, що відбувається? Всі кричать: зрада, погано, банкротство держави. Ну, нічого страшного, в принципі. Страшно, але, ну, погано, але не настільки страшно. Чому? Тому що міністерства, відомства, бюджетні установи мають право використовувати кошти із розрахунку одну дванадцяту, тобто за один місяць, частинку до попереднього бюджету. Тобто, якщо дуже-дуже сподіваюся, що такого не станеться, в наступному році до першого січня не буде прийнятий бюджет, бюджет дві тисячі сімнадцятого року, то, наприклад, Міністерство А П К зможе використовувати кошти, виходячи із бюджету дві тисячі сімнадцятого року, загального поділено на дванадцять місяців, тобто одну частинку. Тобто, якщо вас будуть, будуть лякати, не сильно лякайтеся, а ви вже будете володіти інформацією і будете знати правду.